Геніальна зима дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого року. Сьогодні у нас двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять шостого року. І, як завжди, ми тут, на тій прекрасній річці, нашій славетній Україні, Західна Україна, Львівська область, річка Рата, будемо зараз зміцнювати своє здоров'я. Як бачите, скрізь сніг, сніговий покрив. І ось тут наша ополонка. Як бачите, лід доволі грубечий, вже сантиметрів двадцять я прорубав і ще буду рубати.
Один.
Шановні українці, таким чином, як ми бачимо, завжди треба зміцнювати і свій дух, і своє тіло, і таким чином врятувати свою душу. Це все ми будемо робити тут. Таким чином, коли будемо занурюватися в цю ополонку. Я попередньо розігрівся, бо прорубав оцей тридцятисантиметровий лід. А тепер спокійно собі, зібравшись із думкою, буду занурюватися в цю ополонку. Робимо це все повільно, з розумом, систематично, прагматично і педантично. Вода реально не є холодною. Дно, я думаю, що найду. О, є. Дно він знайшов, є. О. Фух. Вода файна, люкс. Опа. О, люкс. О. Можна собі таким чином покайфувати. Позагоряти, як в сауні. От, бачите, як гарно. Лежимо, загоряємо. Сонечко світить, морозець підігріває. Коли це буває? Звичайно, це буває взимку. <laughs> В здоровому тілі здоровий дух.
Реально дуже-дуже файно. О. Сидіти не потрібно довго. Достатньо просто зануритися, оскільки просто в мене вже більш ніж тридцятилітній досвід моржування, то я собі можу дозволити і пару хвилин на десятків побути в ополонці, покупатися. Ну, звичайно, я вам не раджу зразу так починати, тому що то буде зразу, звичайно, трошечки забагато. Треба все робити помірковано. Запам'ятайте, скрізь має бути здоровий глузд. Помиємо обличчя. Бог любить трійцю. Хопа! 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 О! <laughs> Красота, чесно, красота справжня. Ніде не холодно, врівноважено так, імунітет зміцнюється, працюють всі, всі системи нашого організму. Красота, просто красота. Імунізація найкраща. Без БАДів, без вітамінів і без нічого. Люкс. Просто люксово. О, будемо помаленьку з того раю <laughs> винурювати. <laughs> Красота. Ну і тепер, опа! Перейдемо ми до самого головного. Бачите, треба повільно, не спіша. Перейдемо ми до того, що я хочу привітати всіх студентів Університету фізичної культури із чим? Львівський державний університет фізичної культури. Вітаю всю команду, особливо студентів, і які логічно завершили, завершили вони же студенти, тому що склали перші іспити, здали першу сесію. З чим я вас вітаю. І зараз ми з вами зустрінемося в наших прекрасних, світлих, гарних аудиторіях і будемо продовжувати вивчати всі різні науки в другому семестрі. Але обов'язково хочу звернутися до усіх випускників, майбутніх випускників середніх шкіл України, тобто одинадцятикласників, всіх тих, хто хоче свій обрати життєвий шлях. Отже, до всіх абітурієнтів України я звертаюся із таким зверненням. Запрошую вас всіх вступати в Університет фізичної культури, Львівський державний університет фізичної культури. Саме найкращий, славетний, геніальний університет на всю Україну. Чому? Тому що університети, ви самі розумієте, це універсальні надає знання. І коли ви відкриєте, відповідно, двері відчините, або вам відчинять двері нашого університету, то в першу чергу ви зустрінете просто професійну команду із викладачів різних рівнів, як молодшого, тобто молодших викладачів, вже старших викладачів, доцентів і професорів. Мало того, що вони професійні, і мало того, що вони є спеціалістами з різних галузей знань, починаючи із історії, мови, літератури, переходячи до математики, фізики, інформатики і завершуючи вже медико-біологічними напрямками. Мало цього.
Вас зустріне геніальний професорсько-викладацький склад нашого університету, тому що наш університет є унікальним. В його склад, викладацько-професорський склад, входять люди унікальні, особливі, які є призерами різного рівня, відповідно, різних рівнів змагань, починаючи із всеукраїнських призерів, відповідно, всеукраїнських змагань, відповідно, чемпіони Європи і світу. Мало того, серед, відповідно, викладачів нашого університету є, відповідно, таким чином майстри спорту, майстри спорту міжнародного класу і навіть олімпійські чемпіони. Таким чином, це просто неймовірна, просто неймовірна команда, яка очолюється молодою людиною Ярославом Степановичем Свищем. Одним словом, як ви бачите, молода енергія, молоді погляди на сучасне життя. І все це нам дасть можливість, і вам в першу чергу, здобути різнопланові, відповідно, знання і реалізувати себе в різних, різних галузях науки, техніки і суспільного життя, стати спеціалістами з різних, з різних, відповідно, галузей і реалізувати себе по повній. Мало того, що треба сказати, що мало того, що наш професорсько-викладацький склад, професорсько-викладацький склад складається із викладачів молодшого, старшого віку, професорів, кандидатів наук і навіть олімпійських чемпіонів. Мало того, ще і, відповідно, наша команда складається із ветеранів війни, із героїв України, і багато із них полягло і поклало свої голови. Як ви розумієте, це найбільш доблесні, найбільш героїчні і найкращими якостями моральними і етичними. Це просто люди з найбільш світлими помислами, які віддали життя і можуть віддати життя на найбільшу ціль. Це, відповідно, боротьбу за незалежність і вільність, і все, що тільки не є, що називається батьківщина. Таким чином, закликаю всіх поступати в університет фізичної культури, стати кума-, стати членом оцієї, відповідно, неймовірної, дружньої, геніальної нашої команди, нашого університету. Запрошую всіх. Таким чином, при поступ, при здачі документів на е, вступ обов'язково напишіть пріоритет. Це Львівський державний університет фізичної культури. І тут ми вас зустрінемо радо з відкритою душею. Як ви бачите, ми, я оскільки є теж викладачом університету фізичної культури, доцентом кафедри анатомії та фізіології, ми всі на своєму прикладі, як і говорив і заповів нас геніальний український педагог Сухомлинський, перше приклад, а тоді вже розмова про нього. Таким чином ми навчаємо всіх отаким методом, практичним, в першу чергу практичним. Таким чином ви станете спеціалістами як в теоретичному, так і в практичному плані. І, як ви бачите, все треба починати із здоров'я. І ополоночка наша, як ви бачите, є яскравим прикладом цього. Таким чином, здоров'я, здоров'я вам всім. І чекаємо вас в Університеті фізичної культури, Львівський державний університет фізичної культури. Всього найкращого, а я, звичайно, хотів би ще піти у сніг, але у сніг, оскільки дуже колючки, то сьогодні не буде. Як ви бачите, не холодно, не жарко. І я зараз отак собі просто переодіну шорти і тихенько піду два кілометри додому босоніж. Не холодно ніяк. Отже, вітаю всіх і зустрінемося із студентами вже в другому семестрі з неділі в наших славетних світлих аудиторіях просторих. І надіюсь, що в новому, отому дві тисячі двадцять шостому — двадцять сьомому років навчальних ми зустрінемося з вже не абітурієнтами, а студентами <laughs> в Львівському державному університеті фізичної культури. Всього найкращого! Слава Україні! Героям слава!